Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Воїни 65-ї бригади, що нині боронять запорізький напрямок, стримували ворога всю ніч та відбили 11 атак біля Малинівки та Роботиного. Наразі ситуація, за інформацією командування, контрольована. І хоч росіяни намагаються прорвати оборону під Роботиним та закріпитися на позиціях сил оборони, натомість потрапляють в полон або на той світ. Близько 12-ї окупанти обстріляли з градів село Приморське Василівського району, внаслідок чого загинув 57-річний місцевий житель. Також вночі над Запоріжжям повітряне командування «Схід» збило 6 безпілотників ворога. Також окупанти завдали удару і по двох громадах Василівського району.
19 лютого о 15:00 рашисти обстріляли з артилерії два села Тернуватської громади Запорізького району. У Лісному від кривавих рук ворога загинув чоловік. У Любицькому пошкоджено цивільну будівлю.